п'яте лютого. Фінансова відповідальність. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Ми несемо за себе фінансову відповідальність. Думка, що багатьох нас лякає, брати відповідальність за гроші та за свої фінансові справи. Багато хто з нас передав фінансову відповідальність на умовах співзалежних компромісів у відносинах. Якась частина нашої емоційної залежності від інших людей та міцних зв'язків, які пов'язують нас не любов'ю, а потребою та відчаєм, безпосередньо пов'язана з фінансовою залежністю. Перешкодою до свободи, до якої ми прагнемо до одужання, можуть стати страхи та небажання взяти відповідальність за фінансові справи. Фінансова відповідальність – це певна позиція. Гроші йдуть на оплату найнеобхіднішого та на предмети розкоші. Гроші повинні звідкись приходити, щоб їх можна було витрачати. Яка сума повинна приходити, щоб зрівнятися з витратами? Сплата податків, складання планів заощаджень, доречні витрати, які свідчать про позицію фінансової відповідальності. Вчитися поводитися з грошима – це частина життя. Навіть якщо за домовленістю хтось забезпечує ваші фінансові потреби, ми повинні розуміти, як заробляють і витрачають гроші у нашому житті. Коли ми відчуваємо фінансову відповідальність за себе, зросте наша самоповага. Ми можемо розпочати з нинішнього стану та стану справ. Боже, допоможи мені в моєму прагненні відпустити страхи та небажання зіткнутися з необхідністю відповідального ставлення до грошей в моєму житті. Викладай необхідні для мене уроки про гроші.